Виконуємо кільця амігурумі. Перетягуємо ниточку, перекручуємо. У нас утворилася петля, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через петлю. Після цього ми стягуємо з пальчиків, у нас вийшло кільце. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в кільце, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в кільце, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Ми пров'язали один, два, три рази по три повітряні петлі і з'єднували стовпчиком без накиду. Повинні пров'язати так ще три рази по три повітряні петлі і з'єднувати їх стовпчиком без накиду. Ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять, шість разів по три повітряні петлі і з'єднували стовпчиком без накиду. Після цього беремо, тримаємо за ось цей маленький кінчик ниточки, стягуємо. Стягнули. Вводимо гачок в першу петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали перший рядочок. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку. Тут арочка складається з трьох повітряних петель, що ми в'язали. Перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид, вводимо гачок під низ, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Отже, ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще два. один, два. Ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків з накидом. Формуємо попкорн. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, вводимо гачок в петлю, перетягуємо ту петлю через стовпчик з накидом. Пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. один, два, три. Ми пров'язали три повітряні петлі, вводимо гачок в першу петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали піко з трьох повітряних петель. Знову пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. один, два, три. Вводимо гачок в першу петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Піко з трьох повітряних петель. один, два, три. Вводимо гачок в першу петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали три рази піко з трьох петель. Після цього вводимо гачок в першу петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Три повітряні петлі. один, два, три. Ось тут ми пров'язували стовпчик без накиду, вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, три рази піко з трьох петель. Після цього, як ми зв'язали три піко, вводимо гачок в саму першу петлю, з'єднуємо, після цього пров'язуємо три повітряні петлі. Формуємо попкорн. Піко з трьох повітряних петель. Піко з трьох петель. Піко з трьох петель.
Вводимо гачок в першу петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі. Накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Закінчимо в'язати другий рядочок, пров'язали три повітряні петлі. Ось тут ми пров'язували стовпчик без накиду. Вводимо гачок в цей стовпчик без накиду, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось тут є три повітряні петлі, які ми пров'язували на початку. Ниточку трошки петлю відтягуємо, повертаємо на виворітний бік, вводимо гачок в першу петлю тих повітряних петель, що ми пров'язували, перетягуємо ниточку, пров'язуємо одну повітряну петлю. Ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Заховали, ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. Наша сніжинка готова. Дякую всім за увагу!